Вітаю! Світлана і моя подружка Наталя зі Львова. На минулій зустрічі я навчала Наталку готувати стейки тунця. У нас залишилось два великих стейки, і я маю для Наталі сексуальну пропозицію. Наталя, а хочеш, я навчу тебе готувати тайський супчик рамен зі стейком тунця?
Звісно, що хочу.
А ти не боїшся, що це складно?
Ну, я думаю, що не складніше, ніж стейки.
А складніше, інгредієнтів більше, але ми будемо готувати тайський суп рамен на український мотив з українськими продуктами. А ви хочете дізнатися?
Нічого.
Тоді чекайте, ми покличемо оператора і знімемо ролик саме для вас, наші друзі. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час поставити дзвіночок, поставити вподобайку і бачити всі новинки, які виходять на цьому каналі. Щоб ви не сумнівалися, повний перелік інгредієнтів для цього супу я викладу в описі під цим відео. Головне, що нам потрібно знати, для цього супу нам потрібна довга локшина. Або гречана, або рисова, або звичайна пшенична. Це китайські гриби, які ростуть на деревах. Але ми ж в Україні, ми можемо використовувати або ці китайські гриби, тайські гриби, або наші українські сушені, білі, польські, будь-які. Тільки треба більше часу. Залили водою і хай вони собі набухають. Курячі яйця краще відварити заздалегідь, заливаємо їх кип'ятком і тим же кип'ятком заливаємо нашу локшину. Якщо у вас є час і ви можете відварити курку або шматок якогось м'яса, ви будете мати смачний бульйон. Якщо у вас немає часу або до вас приїхала подружка в гості і вам треба щось швиденько зробити, треба мати вдома запас сухого бульйону, як у мене. Тож я скористуюся звичайнісіньким сухим бульйоном. Для того, щоб страва набула азійського смаку, необхідно додати імбир. Я користуюсь сушеним. Бажано варити локшину менше зазначеного часу, тому що потім ми будемо доварювати її в бульйоні. А бульйон краще процідити. Ці зайві шматочки нам там ні до чого. Якщо гриби дуже великі, краще їх подрібнити для покращення смаку і споживання. Яйця можна покласти в холодну воду, це дозволить нам їх легко очистити. Гриби повертаємо в бульйон з локшиною, додаємо трішечки водоростів вакамбі, це додасть вишуканого смаку і стане більш азійський такий смак. Додаємо бульйон І викладаємо яйце і посмажений стейк тунця. Смачного!
Я хочу похвалитися, як я вмію гарно готувати.
А ложку хочеш отримати, щоб спробувати супчик?
Звісно, що так. Як смачно.
Взагалі, якщо вам не вистачає солі, в цей суп додають соєвий соус. Але я думаю, і так смачно. Друзі, а від мене, як завжди, смакуйте життя, цінуйте кожну його мить, вірте в ЗСУ, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна!
Все буде Україна!